Вітаю, друзі! З вами AUTOimportTZ. Сьогодні вам покажу авто, яке тільки до нас приїхало. Це у нас Skoda Octavia А7 2017 року випуску. Чистий німець. Авто у нас в універсалі, в синьому кольорі. 1,6 літра дизельний двигун, 115 кінських сил. На нових колесах. У нас титанові диски і ось резина у нас 21-го року. Так, автомобіль, звичайно, з оригінальним пробігом, 206 тисяч пробіг. В лютому 22-го року авто проходило технічний огляд на 180 тисячах, і тоді було зроблено заміну зчеплення з маховиком. А останній технічний огляд авто проходило в березні цього ж року на 190 тисячах. Автомобіль повністю обслужений, до речі, без жодного підкрасу, в дуже гарному візуальному та й технічному стані, звичайно. Давайте з вами заглянемо всередину. Так, ще що хотіла додати, що авто у нас війшло в експлуатацію в січні 2018 року. Випуск грудень 17-го, а експлуатація з 18-го. Тобто практично 18-го року випуску цей автомобіль можна вважати. По салону у нас дуже гарні сидіння, дуже гарне оздоблення. Так, і вони без пошкоджень, без подряпин, без дефектів, все гарно виглядає. Тут у нас ручне регулювання по висоті, регулювання спинки також у нас ручне, і по виліту теж. На дверній карті маємо 4 електросклопідйомники, електрорегулювання і підігрів дзеркал. Так, є у нас автоматичні датчики світла, також автоматичні датчики дощу, мультифункціональне кермо і бачимо, у нас є круїз-контроль. Давайте будемо заводити. Бортовий комп'ютер у нас українською мовою. На кермі ми можемо тут керувати бортовим комп'ютером, так, і маємо голосове керування. Звичайно, в автомобілі у нас мультимедійний великий екран. Шкоди цим славляться, можна сказати, так. Є у нас Навігаційна система. Воно все гарно працює і дуже швидко. Подивимося з вами, що у нас по автомобілю. Звичайно, датчик тиску в шинах є, асистенти освітлення, денні ходові вогні в цьому автомобілі у нас є, асистент контролю дистанції попереду, є у нас асистент паркування. Ви вже знаєте, як воно виглядає. Ось. Є у нас передні і задні парктроніки в цьому автомобілі. Автоматичні датчики дощу. Ми вже про це теж говорили. І давайте заглянемо сюди. Наш VIN-код, щоб ви собі змогли перевірити в разі чогось. У нас все прозоро. Так, двозонний клімат-контроль. Все працює. І якби без моєї улюбленої функції є у нас підігрів сидінь. <clears throat> Все працює. Так, нижче бачимо, тут у нас є такий бардачок, і в ньому у нас є безпровідна зарядка смартфону. Тут вихід USB AUX. Звичайно, в цьому автомобілі у нас є Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay і так далі. Але хотіла би наголосити на одній речі. У нас є аудіосистема CANTON. Ми згодом заглянемо з вами в багажник, у нас там стоїть субвуфер. Так, повернемось сюди. Маємо систему старт-стоп, тут наші парктроніки, механічна коробка передач, ручні гальма, 12-вольтова розетка у нас є і центральний передній підлокітник. Бардачок, звичайно, з охолодженням. Що ж, йдемо до задньої частини. Є наш електросклопідйомник. Давайте заодно перевіримо. Просто заблоковано. Все у нас працює. Всі електросклопідйомники працюють. <clears throat> По задній частині салону мені надзвичайно подобається це оздоблення. Є у нас третій підголівник задній і підлокітник є. Так. Ну і, звичайно, система кріплення Isofix. Тут у нас теж все гарно. І ось бачимо, освітлення також працює. Йдемо до багажника.
Маємо поличку в багажнику. У нас тут ще й освітлення є. Так. То на мене реагує автомобіль. Парктроніки включені. Добрий день! Так, маємо тут аптечку. Освітлення, як я вже казала, складається задня спинка у нас. 12-вольтова розетка. І ось наш сабвуфер від CANTON. Акустика в цьому автомобілі вам забезпечена. Заглянемо ще сюди. У нас є два відділи. Тут у нас ремкомплект і фаркоп. Мені здається, що ним абсолютно навіть жодного разу не користувалися. Виглядає як новенький. Так. Подивилися ми з вами на нашу Шкоду Октавію в дуже гарному стані. Авто вашої уваги варте, я вважаю. Тому ви знаєте, що робити. Заходьте до нас в AUTOimportTZ, оглядайте його. Ну і, що ж я не сказала найважливіше, ціну автомобіля. Ціна такого автомобіля у нас 13 200 доларів. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтеся, телефонуйте, заходьте, оглядайте. Можливо, цей автомобіль саме ваш. Не забуваємо також, що у нас є великий парк. Але це ще не все. У нас дуже багато автомобілів в дорозі. Тому слідкуйте за нашим сайтом. Найшвидше ми оновлюємо інформацію всю там. Посилання на сайт у нас під відео. Також номер телефону я там залишаю. За всіма деталями ви можете звертатися. Підписуйтеся на наш канал, ставте ваші вподобайки, мені буде приємно і мотивація знімати для вас наші автомобілі ще більше і ще краще. Дякую всім, що дивитеся. Усім бажаю гарного дня, гарного настрою. До зустрічі в AUTOimportTZ. Усім па-па!